Усім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас тринадцяте червня, п'ятниця. Хочу зазначити про те, що у мене вже сьогодні п'ятий день моєї відпустки. Знаходжуся я біля черешні, яку вже потрібно буде ось-ось обривати, та готувати смачне вареничко з неї. Але про це буде трішки далі. Сьогодні у відео буде обзор посилочки, яку мені вислала підписниця, верніше для мого синочка. Посилочка сюрприз, тому що ми не знаємо, що там, але обіцяла про те, що буде досить-досить приємно моєму синочкові. Тому я вам щиро дякую. От, бажаю вам та всім моїм підписникам лише всього найкращого. І так, дівчаточка, перед нами посилочка, яку ми зараз маємо з вами розпакувати. Бачите, збоку є адреса відправника. Не буду я на камеру показувати, тому що ну, не маю, як то кажуть, права, да? Я дозволу не питала. І хочу сказати, що підписницю звуть Валентина. Вона є активним коментатором моїх відео, ну, як і дехто із вас. За що я вам щиро вдячна, тому що кожен ваш коментар робить, дає таку мені мотивацію для подальших моїх зйомок. Що в цій посилці, я не знаю, тому що вона обіцяла, що це буде приємний сюрприз для мого синочка. Посилка дійсно важка, зазначено десять кілограм. Так то воно, напевне, і є. Зараз ми разом подивимося, що в ній. Я навіть догадки і не маю. Так. Бачу цукерки. Цукерочки. Ой, а їх тут чимало. А їх тут чимало. Ось така упаковка цукерок. Я хочу сказати про те, що назви цукерок написані іншою мовою. Ну, я так догадуюся, що це рачки, але зовсім інша назва. Можливо, ви мені допоможете визначити, чия це продукція, да, таких от ласощів. Так, ще цукерки. Теж вони всі на іншій мові.
Ух ти! А тут прям цілі йдуть, ну, різний такий набір, да? Різні і цукерки, і е, плиточки шоколаду. Я думаю, що він буде просто у захваті, але, звичайно, що е, <laughs> потрібно буде ховати, тому що це занадто велика кількість солодощів та ще цукерок. Йому вісім років, тому я думаю, що будемо трішки якось в тому плані, що не потрібно багато споживати. Да? Це арахіс, ні, не арахіс, сухофрукти та горіхи, набір такий. Горішки кешю та різні цукати. Так. Це що у нас? Це цукерки глазуровані інжир з грецьким горіхом. Все запечатане. От, ану, термін вживання. От, до двадцять шостого. Ну, свіженьке. Давайте подивимося, так як я роблю обзор, я думаю, що вам буде цікаво поглянути. Ну, перш за чергу, і мені буде цікаво, що тут всередині, да? От. Ага, а тут ось як. Я думала, інжир написано, а, інжир з грецьким горіхом. А тут ось така упаковочка. Воно як мармелад, мармелад, я б сказала. Такі рулетики. Але м'якенькі, не е, такі задубільші. Я пам'ятаю, одного разу я купувала, то такі були, чи то вони такі є, чи то вони трішки вже передержані. Так, це сюди відкладемо. Так. А це, я так розумію, халва. До речі, хочу сказати про те, що таку халву я споживала, та й вона продається, це в Турції, да? Турецькі солодощі. Що тут у нас на коробці? Мозаїка. Теж, дивіться, пакування, дата виготовлення тридцяте травня двадцять п'ятого, тобто свіженьке все. От, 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 от. Це теж такі конфетки у вигляді яїць, да? Наборчик. Ой, а тут, дівчата, Дивіться, яка коробка оцих цукерок смачних. Ну просто. Так, і термін вживання теж все свіже, тридцяте нуль п'яте двадцять п'ятого року. Тут у нас, я не знаю, кілограм, а то й більше. Де його подивитися? Ага, кілограм, маса нетто кілограм. <laughs> Ну, дійсно, приємно. Перш за все, хочу сказати про те, що я дякую вам за таку посилочку, цілу коробку солодощів для моєї малечі. Йому буде приємно. Він мене полюбляє цукерки їсти, будь-які. От, тому я вам дякую. Ну, звичайно, дякую всім, хто підписаний на мій канал. Дякую всім, хто дивиться, хто ставить лайки, пише коментарі. За це я вам щиро-щиро вдячна. Це різні асорті тут майже. Я так розумію, що це такі наборчики або продаються, або їх фасували. Тобто тут є і карамелечки, і шоколадні. Давайте я відкрию, дівчата, бо не хочу, щоб писали ви мені, а ви нічого не показали, які цукерки, да, всередині. Ну, чесно, я назву не прочитаю. Можливо, ви краще розберетесь, то буде добре. Так, ну ось така цукерка в крихті. Зараз я відкушу. Смачно. Немає, знаєте, тієї білої плівочки, що це вони вже залежані, або е, срок годності у них, да, пройшов. Давайте ось таки подивимося, вишня. Напевне, вона має бути в якомусь такому угу, коньячку, да, скажімо. Все досить-досить смачно. М-м-м. А тут і горішки, і мармеладик. Дуже смачно. Ну, я дійсно не прочитаю. Ну, верніше, прочитаю, але визначити, хто є виробником цих цукерок, я думаю, що ви мені допоможете. Дякую всім за перегляд. Хто додивився відео до кінця, ставимо лайки, пишемо коментарі. До нового відео!